Вітаю! Сьогодні спробуємо вергуни по рецепту Дарії Цвєк. Для цього нам потрібно 350 грам муки, ми вже просіяли, потім одне яйце і 3 жовтки ми вже розділили, 100 грам сметани, 50 грам цукру, розтоплене масло вже теж 50 грам, сода, сіль, потім уксус і треба горілка чи щось таке. А ми візьмемо трішки замість горілки шампанського, яке залишилось. Зараз ми у тістоміс це все помістимо і замішаємо тісто. Засипаємо муку, далі яйця, цукор, сметана, масло. Так, трішки соди. Багато брати не будемо, бо у нас шампанське замість горілки. Так, розпушимо трішки уксусом. Так, тепер саме шампанське. Теж чайну ложечку, не більше, бо в нас це таке є. Так, тепер сіль і ставимо насадку. Починаємо. Так, тісто ми вже вийняли. Повинно ось таке воно м'якеньке получиться. Ось. На півгодини у пакет та у тепле місце покласти. Далі через півгодини ми повинні будемо його відбити. Я покажу, як це робити. Так, півгодини пройшло. Посипаємо трішки мукою стіл. Відкриваємо наше тісто. Ось яке воно Зробилося вже гарне. Так, ми відбиватимемо тісто для того, щоб насичити киснем ось це все наше творіння. Трішки ми його ось так зробимо, пом'якаємо. Ось воно трішки менше стало. Так, і тепер це за рецептом, який я прочитала, бо я не знала, я такого ще не робила. Трішки ми його ось так розводимо по сторонам, відбили, зложили вдвоє, відбили. І так робимо 7-10 хвилин. Кожного разу складаючи удвоє. І ось так відбиваємо. Так, тісто вже ми добили, стало пухким. Я не очікувала такого результату. Ось можете побачити і в об'ємі, і воно більш таке стало пружинним. Та й мама не підказує. Так, тепер ми це тісто відправляємо у холодильник на півгодини. Так, тісто дістали з холодильника. Ділимо його на три частини. Ну, десь, щоб вони були рівні. Отакі ось. Будемо розкатувати пластинами і вже робити вергуни. І зараз ще ми наливаємо олію. Ось так, десь отаку кількість, бо вергунів буде багато в нас. І вмикаємо вогонь. Доки воно так, розкатали і розрізаємо спочатку на такі полоски, а потім ми будемо робити прямокутники чи ромбики, як їх кажуть, ось таким чином. Ось так. І у серединці робимо такий надріз. Ось що покажемо. Отак посерединці. Візьму, покажу. Ось так. Беремо один край. Ось так його перевертаємо через середину. І отримуємо отакі вергуни. Все. Ми наробили вже вергунів. Перша партія пішла. Ой, як гарно. Подивимося.
Ось так. Масло розігрілося. Ми не міряли температуру. Не знаємо, скільки вона. В рецепті було написано 160-170 можна. А можна провірити, якщо кусочок тіста закидаєш і він вспливає, тоді вже можна закидувати всі вергуни. Ось ми першу партію отак закидали. Тепер трішки будемо ось так їх припіднімати, а вони й самі вже припіднімаються. Будемо чекати, щоб вони зарум'янилися, потім ми їх виймемо на посудину, яку ми виложили салфетки, промочити олію, яка нам не потрібна, і будемо посипати пудрою вже в кінці. Ух ти, рум'яняться. Бистро. Так, вже ось акуратненько виймаємо. Ось так. Тут ось. Ой, які гарні оця друга партія, що я виймаю. О, м'якенькі. Так, ось. Так, і тепер, щоб гарніше було, ми через сито трішки ось так посипаємо. Ось. І так кожну партію. Так, сніжком. Ось такі у нас вергуни. М'ягенькі. Ось. Робіть, перевіряйте. Смачного!